Вітаю усіх шанувальників нашої програми. Сьогодні команда «Несвітського життя» вирушає в цікаве відрядження. Поїхали з нами! Ми завітали в легендарне місце. Селище Стовбина Долина, Новосанжарщина гостинно запросила несвітське життя до себе. А навіщо? Дізнаємося трохи згодом. Ми знаходимося на стадіоні «Колос». Творчій групі несвітського життя тут призначив побачення Олександр Зимовець, президент мотобольного клубу «Колос» і головний тренер. Доки його немає, я присіла на цього залізного коня. Пан Олександр, нічого, що я тут трошечки пробую. Доброго дня.
Доброго дня.
Як справи?
Ну, справи, я вважаю, що нічого, двигається все вперед по розвитку мотоболу, виховуємо молоде покоління. По розвитку мотоболу справи йдуть, можна сказати, добре. Наша задача була, коли при відродженні мотоболу, виховати молоде покоління, яке б замінило ветеранів мотоболу для того, щоб продовжити цей цикл мотоболу на Полтавщині, на Новосанжарщині, в Стовбиній долині. Вчора закінчився Кубок Полтавської області, переміг сильніший і стали володарами Кубку Полтавщини Нива із села Вишняки Полтавської області. Колос, мотобольний клуб, зайняв друге місце. Третє місце – мотобольний клуб «Дружба» із села Мачухи. І четверте місце зайняла наша ж команда мотобольного клубу «Колос Юність». Щоб продовжували мотобол і сини, я залучив свого найменшого сина, який найменший із трьох синів. Мотобол і взагалі спорт – це спорт молодих. І я вважаю, що повинні починати юні, молоді, здорові хлопці.
Знаєте, коли ваш син нас віз, нашу знімальну групу сюди, в Стовбину долину, він з такою З таким сумом, з такою печаллю сказав, що село вимирає. Це тільки батько мій залишився, молоді геть немає. В чому причина, як ви думаєте?
Функціонування села – це основна робота, дитсадок, школа, вся інфраструктура, яка б забезпечувала життя на селі. Але вона потихеньку, зникає.
Зникає.
Да. Я займаюся господарською діяльністю ще із 1993 року. Ті часи були важкі. Та земля, яка була надана для ведення селянського фермерського господарства, це розмір її був, який не перевищує 50 гектарів. Він так у мене і залишився, ріллі в мене 41 гектар. Ну, от на цьому поприщі ми зараз і на даному часі працюємо.
Ну, ви нам сьогодні покажете своє господарство.
Так, покажемо, звичайно.
Ми покажемо нашим глядачам, як відбувалося змагання. У нас є кадри відеохроніки. Я сподіваюся, що це не дуже секретні матеріали. Ви не будете заперечувати?
Ні, ніяк не заперечую, тому що треба популяризувати ну, розвиток мотоболу, відродження цього виду спорту. Але ж в період 80-х років Полтавщина налічувала 9 команд, які приймали участь як в первій лізі СССР, у вищій лізі СССР, чемпіонаті України. На той час було і клас А, клас Б. І займали, я кажу, було це на високому рівні.
Дивимося кадри нашої мотобольної кінохроніки. Звичайно, молодь долучається до спорту. Так було завжди, і так воно і є в Стовбиній долині. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що це за такі красені? Це ваші?
Так, це команда вже молода, можу сказати, з упевненістю, що це молода команда, яка за 2 роки вже, ну, як сказати, тренувалася і вже їх можна було заявити на чемпіонат України з мотоболу, які приймали в цьому році і в Кубку України, і в Кубку Полтавщини, і в Кубку пам'яті Анатолія Кирияченка.
Чому вам подобається мотобол? Що ви в ньому знайшли?
Дуже багато приємних емоцій, красиве видовище, адреналін надзвичайний.
Ну, зараз комп'ютери молодь полюбляє. Чому ви обрали не комп'ютер, а мотобол?
Це спортивний спосіб життя.
Перш за все, це спорт. Спорт – це наше здоров'я.
Наше життя.
Ну, і дівчатам подобається.
Да.
Що ви плануєте в майбутньому? Пов'язати своє життя зі спортом? Чи це ви як любителі?
Ну, плануємо далі продовжувати займатися спортом.
Скільки вам зараз років?
17.
17. Якович, до якого віку можна займатися мотоболом?
Мотоболом можна займатися до 55 років. Таке рішення федерації. Ну, будемо, звичайно, потрошку будемо зменшувати цей до європейського ну, возраст, тому що в Європі приймають участь до 50 років. Ну, ми із цим відродженням, наскільки в усіх клубах приймають, ну, я завжди кажу ветерани мотоболу, тому що, ну, це, звичайно, ветерани. І щоб це, ну, як сказати, щоб повчалося молоде покоління, у них повчалося мотоболу, професіоналізму і так далі, то ми рівень, возрастний рівень 55 років на даному часі.
У Стовбиній долині трапляються дива. І одне таке диво стоїть поруч зі мною. Це Саша Зімовець. Це Саша Зімовець, онучка Олександра Яковича. Сашенька, скажи, будь ласка, ти коли підростеш, ти будеш займатися оцим небезпечним, нежіночим видом спорту?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Чому? Он дідусь каже, тому що я дівчинка. Ну тобі подобається швидкість, мотоцикли, хлопці на мотоциклах?
Да.
Да. Тобто ти будеш аплодувати їм з глядацьких трибун?
Да.
А скажи, будь ласка, коли ти вперше побачила мотоцикл, ти пам'ятаєш?
Ні.
Тобто це було, мабуть, з народження?
Да.
Ось такі діти в Стовбиній долині аплодують на трибунах. Ну, ходімо, ходімо далі, на екскурсію. Друга наша зупинка – фермерське господарство Олександра Зимовця, але навіть і тут аромат мотоболу. Наша розвідка донесла, що ця діжка непроста. Вона спеціально створена для того, щоб поливати мотобольне поле. А ми ходімо далі. Ми завітали в майстерню фермерського господарства пана Олександра Зимовця. Ведіть, показуйте.
А ось і сини, ось майстерня.
Ну, я дивлюсь, що у вас така ремонтна бригада, що вам жалітися не треба.
Звичайно, це ремонтна бригада, яка практично, ну, я должен сказати, підтримує батька, який зайнявся мотоболом. Купили мотоцикл для участі у чемпіонатах і в кубках «Газ-Газ», який коштує немалі, немалі кошти. Це виражається 8 тисяч євро, тому що це мотоцикли виробництва зарубіжного.
Тобто роблять все, щоб на гідному рівні представити мотобол.
Так, роблять все, дійсно роблять все, допомагають і приймають участь у цьому.
Небайдужі люди.
Небайдужі люди.
Підемо до них. Добрий день ще раз, небайдужі люди. Нащо вам той мотобол, скажіть чесно?
Ну, у нас так склалося в житті, що ми дружна сім'я, і ми підтримуємо завжди одне одного, і також підтримали батька в цьому виді спорту. І будемо старатися якнайбільше влажувати сюди свої кошти, своє знання, своє вміння для того, щоб він процвітав. Ну, треба комусь займатися і в інших справах, тому ми цю долю мотобольну віддали Валерію. Це було наше сімейне рішення таке, якому, ну, в нього так.
Тобто ви не сперечалися одностайно?
Ну, да, одностайно. Ми ніколи не сперечаємося, ми завжди живемо дружно.
Скажіть, будь ласка, Віталію, от ви старший брат. Віддали перевагу молодшому, купили йому мотоцикл, робите все для того, щоб мотобольна справа процвітала. Самому ніколи не кортить сказати: Валера, дай покататися.
Я це вже робив. Я одягав Валерину форму, катався для себе. Це дуже цікаво. Ну, в мене є, ну, лично в мене є там травма із-за футболу, я не можу це.
Ви колишній футболіст.
Ми всі.
Ага, секрет. Тобто мотобол – це вже другий етап вашої спортивної діяльності.
Ну так. Да. Так виходить. Да.
Так виходить. Валера, скажіть чесно, травмований брат, брат ще один, який віддав вам перевагу, купили вам мотоцикл. Ви не боїтеся на такій швидкості кататися? До речі, ви мене сьогодні покатаєте?
<laughs> Звісно, покатаю. Вопрос. Та ну як, нема нічого страшного тут. Головне, думати головою і щоб фізика була в порядку.
Фізика – це фізкультура чи в голові фізика?
Фізкультура.
Я вас розумію. Ну, я вам бажаю щиро, щоб процвітало те ваше непросте діло, ваша справа і фермерська, звичайно, тому що я знаю, що ви багато працюєте на сільськогосподарській ниві, а це хобі, яке забирає ваше життя, але, мабуть, життя чоловіка з того і складається, щоб і робота, і хобі були, як то говорять, в одній упряжці. Бажаємо вам процвітання і, звичайно, перемог!
А цей автобус ми придбали для виїздів на чемпіонат України.
А несвітське життя рулить в Стовбиній долині. Поїхали! І на прощання я хочу вручити пану Олександру Зимовцю оберег, символ несвітського життя, ляльку-мотанку від пані Наталки Свиридюк. Це вам, щоб ви процвітали і на полях, і на мотобольних полях.
Дякую. Дякую. Велике вам дякую.
Ми до вас ще приїдемо.
Спасибі.